Ради до відповідно глибокого вивчення і надання відповідними службами нам матеріалів. Я хотів би, щоб навколо цього не було ну, якихось інсинуацій чи е, інших е, моментів можливості комусь зловживати, щоб ми, коли будемо розглядати це питання, мали узгоджене рішення і вивірені матеріали всіх служб, структур, які мають дотичність і мають можливість перевірити дану ситуацію. Тому є пропозиція така, що враховуючи, що знову там сьогодні зібрані люди, зараз це питання проголосувати і зняти його на довивчення і відповідно розглянути на черговому засіданні сесії міської.
Я думаю, що їх врахуєте, те, що люди бояться, і атмосфера знято, і якби є розуміння в сесійній залі. І заодно, щоб два рази не виходити, тут буквально коротенько, є політична заява е, політичних сил «Батьківщина», Фронт змін, Свобода в Житомирській міській раді. Значить, продовжуючи виголошувати лукаві слова про нібито свою незамінність, відданість європейському вектору розвитку країни, чинна влада сьогодні показала, яким є насправді її цивілізований вибір. Вона обрала той шлях, який, на її переконання, забезпечує її вічне перебування при владі. Вперте небажання влади прислухатися до голосу Європи і припинити судове переслідування політичної опозиції – найперше свідчення того, що українській владі насправді начхати на європейські цінності і на бажання більшості українців будувати своє майбутнє в складі демократичної Європи, а не в радянському минулому. Значить, їм не потрібна Європа, бо Європа – це демократія і відповідальність влади перед виборцями, тому вони прагнуть побудувати систему влади за російським чи білоруським зразком, який не має нічого спільного з європейською демократією. Політичні репресії, свавілля міліції та прокуратури, тиск податкової адміністрації на малий та середній бізнес, утиск свободи слова, повна залежність суду від виконавчої влади. Ось головні інструменти утримання влади, які обрала для себе на сьогоднішній день вона. Такими інструментами можна вибудувати лише диктатуру. У своєму нестримному бажанні забезпечити собі безмежну і вічну владу над народом, нинішні можновладці готові приректи на чорне майбутнє всю Україну. Наш народ хоче жити у вільній і демократичній країні європейського зразка. Але ці устремління українського народу чужі нашій українській владі. Сьогодні стало абсолютно очевидним, що влада веде війну Власним народом, який не хоче жити під диктатурою хазяїв. Нинішня влада є чужою народу. Фракції «Батьківщина», Фронт змін, «Свобода» заявляє, що в цій війні ми на боці народу. Влада неминуче програє, бо неможливо змусити український народ назавжди відмовитися від кращої долі. Наша перемога – це лише питання часу. І вона наближається. Дякую за увагу. Підписи. Керівництва.
Спасибі.